Я хочу провести розслідування, чи справді шкільна дружба найміцніша.
Хоч вже пройшло дуже багато років з того, як закінчили школу, але спілкуємося. Багато хто вже живе за кордоном, тобто якби важко зараз з ними спілкуватися, тому що різні часові пояси і тому інше, але якщо знаходимо час і спілкуємося також, так.
И осталось двое-трое. Одна в Германии, одна рядом со мной, а вторая еще, ну, уехала. Она тоже общается, даже трое, четверо вот так. А в основном разъехались. У нас как традиция была, у меня дядя учился еще при Австро-Венгрии, потом брат, потом я и моя дочка. Все в первой школе учились.
Було багато, але я приїхала в інше місто, в Чернівці, і у мене шкільних друзів тут немає. Вони залишилися в Конотопі Сумської області. Я поїхала в 17 років з Конотопу. Це дуже далеко. Ми дзвонимо друг другу і приїжджаємо в гості. Дуже рідко, раз на рік.